Санкції стали новим барометром світової економіки. Бізнес може потрапити під обмеження навіть тоді, коли він працює чесно і відкрито. Причина проста. Сьогодні важливо не лише, що ви робите, а й з ким. Партнер у сумнівній юрисдикції, банк, який потрапив під тиск регуляторів, контрагент, що має бенефіціара у санкційному списку – усе це може стати причиною блокування платежів, замороження активів або навіть закриття вашого рахунку без попередження. Санкції – це не чорний список порушників, це система глобального контролю, де одна помилка може зруйнувати міжнародний бізнес за тиждень. У дві тисячі двадцять п'ятому році управління санкційними ризиками стало таким же важливим, як управління податками чи фінансами. Що потрібно робити бізнесу? Перевіряти партнерів, due diligence, аналізувати юрисдикції і банківські ризики, оцінювати ланцюги постачання, створювати внутрішню політику комплаєнсу, регулярно моніторити санкційні списки. Це не бюрократія, це питання виживання. I C C допомагає компаніям створити надійну систему безпеки. Перевіряємо партнерів, оцінюємо країнові ризики, будуємо комплаєнс політики, що захищають бізнес. Ми не допускаємо випадковості у роботі з ризиками. I C C – бізнес без ілюзій. Безпека починається з перевірки. Дякую.
Мутний бізнес старить швидше, ніж роки.
Катакомби бізнесу це авторська рубрика, що складається з трьох багатосерійних сезонів, створена на основі реальних подій з моєї власної ділової історії в Україні, без вигадок, без прикрас, лише справжній досвід, уроки та висновки, прожиті мною особисто. Said Barakat.
дві тисячі п'ятнадцятий. Після років досвіду я хотів більшого. Два контрагенти з арабського світу. Один з Еміратів, власник великої компанії з продажу оргтехніки. Інший з Катару, виробник бітумних покриттів. Мені здавалося, ось воно, нове вікно можливостей, нові ринки, нові проєкти. Усе виглядало серйозно, професійно.
Ми вели переговори онлайн, але саме ці двоє наполягли приїхати до України. Підготував офіційні запрошення від своєї компанії, отримав погодження з міграційної служби, допоміг оформити візи. Вони приїхали. Перші два дні зустрічі, переговори, вечері, гостинність. А потім вони зникли. Кожен окремо вирішив подивитися країну. Я залишався на зв'язку. Іноді зустрічав їх, але справжніх переговорів більш не було. Через десять днів вони виїхали. І тут почалося. Телефони, виклики, правоохоронці, питання дивні, тиснучі. Мовляв, я сприяв легалізації іноземців незаконно. Я навіть не розумів, про що йдеться, але відчув, це серйозно. Тиск зростав. Я залишив країну на час. Тільки потім зрозумів, ці гості не шукали бізнес, вони просто шукали прикриття, використали мене як чистого посередника. Іронія в тому, що коли допомагаєш іншим увійти в країну, можеш сам опинитися за її межами. Висновок. Іноді твоя відкритість – це і є пастка. Бо у катакомбах бізнесу чесність – найзручніша маска для чужих ігор.